У лютому 2025 року польський уряд запустив нову житлову програму «Klucz do mieszkania», спрямовану на підвищення доступності житла для громадян. Програма передбачає збільшення фінансування комунального та соціального будівництва до 2,5 мільярдів злотих, а також підтримку придбання першого житла на вторинному ринку. Встановлено обмеження: максимальна ціна за квадратний метр не перевищує 10 тисяч злотих, а у великих містах – 11 тисяч злотих. Житло повинно бути введене в експлуатацію не менше 5 років тому, а попередній власник має володіти ним щонайменше 3 роки. Програма також надає пріоритет літнім людям та студентам, забезпечуючи їх спеціальними умовами проживання. Програма «Klucz do mieszkania» 2025 року в Польщі спрямована на підвищення доступності житла через збільшення фінансування комунального та соціального будівництва, а також підтримку придбання першого житла на вторинному ринку. Вона встановлює обмеження щодо вартості та віку нерухомості, а також надає пріоритет вразливим групам населення.